У Києві будуть випробовувати нову розумну систему сповіщення про ракетні удари. Розробили її в Ізраїлі. Про це пише Суспільне, посилається на українських та ізраїльських чиновників. Розмови про це точаться вже давно. Будемо спостерігати, чим же ж особлива ця система, а вона нам дуже необхідна буде ще тривалий час, адже спроби атак з повітря на Київ продовжуються, зокрема довкола міста було гучно цієї ночі. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Михайло, мої вітання вам.
Та бажаю здоров'я, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, власне, з чого намагалися атакувати росіяни, що відбувалося цієї ночі довкола столиці і в столиці?
Ну, взагалі, давайте згадаємо, що було двадцять п'ять днів такого певного затища, але сьогодні вночі росіяни знову атакували дронами, намагалися атакувати столицю, тобто тактика в них не змінилася, за... то вони вночі запускали шахеди. Скоріш за все, ми підозрюємо, що це нова партія, яка прийшла з Ірану, Б П Л А «Шахед», але за словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Миколайовича Попко, було знищено вісім повітряних ворожих цілей. На цей момент без жертв і руйнувань, але хочемо подякувати охоронцям київського неба. В чергове вони довели, що вони найкращі, і щира їм вдячність за відмінну службу і професійну роботу.
Якимось чином тактика ворога змінюється щодо атак на Київ? Чи все, в принципі, <laughs> прогнозовано?
Ну, бачите, поки, поки що, ну, тактика різна буває, якщо згадати взагалі всю історію. Тобто спочатку вони запускають дрони для того, щоб виснажити українську протиповітряну оборону, а потім можуть запускати ракети. Але не виключено, от, наприклад, якщо сьогодні брати вночі ситуацію, то запускали дрони, але, мабуть, вони вже відчувають дефіцит крилатих ракет, тому як запускають лише дрони. Ну, подивимось, як ситуація буде на ці поминальні дні, тому що ми ж пам'ятаємо, що субота-неділя у нас будуть відкриті кладовища, і кияни будуть, власне, і виїжджати на ці кладовища. Ну, ми не виключаємо, що, власне, та, ми знову ж таки звертаємося до киян, ем, можливо відкласти свої візити до поховань, тому що не можна в військовий час допускати скупчення людей.
Угу, зрозуміло.
Тому ми кілька разів вже зверталися до киян і взагалі до українців, тому що ми розуміємо, що все може бути, тому кладовища так чи інакше розташовані за межами міста, ну, деякі в містах, але поруч з ними дуже важко буде знайти укриття. Тому ми закликали і киян, і гостей столиці якраз на ці вихідні утриматися від відвідування кладовищ. Ну, але заборонити ми це не можемо.
Зрозуміло з цим. Ну і якщо говорити про тактику, повертатися якусь послідовність дій шукати в російських оцих спробах атакувати столицю, то перед було, по суті, дві тривоги в столиці напередодні. Спочатку по всій Україні через, ми так зрозуміли, зліт мігів самій Росії. Ця тривога була коротко тривалою. Потім з'явилася інша тривога, вже шахедна, так би мовити. Чи можете ви цю послідовність ще нам переповісти?
Так, ну, та, тобто дуже часто повітряні тривоги вмикаються, коли, наприклад, є зльоти або в Білгородській, або в Брянській області, взагалі в Росії мігів, тобто ми, які можуть бути носіями кінжалів, ну і відповідно це робиться в профілактичних цілях, мається на увазі, що е, оголошується тривога по всій Україні. Ну а якщо вже є повідомлення, що летять шахеди, то в певних областях е, може теж вмикатися повітряна тривога, якщо е, протиповітряна оборона знає приблизний напрямок, куди летить, куди летять ця зграя іранських мопедів.
Ще про природні явища хочу поговорити. Водопілля, помаранчева зона небезпеки в столиці. Чи правильно розумію, що пік пророкували нам на завтра? І взагалі який стан справ? Наскільки він критичний з водою?
Хочу заспокоїти всіх киян, що станом на десяту годину ранку рівень води в річці Дніпро у Києві біля моста метро становить дев'ять метрів триста двадцять чотири сантиметри, а це на тринадцять сантиметрів менше вчорашнього. І ми вже кілька днів спостерігаємо падіння рівня води в Дніпрі, і за останні дні рівень води в Дніпрі впав понад тридцять сантиметрів. Це попри те, що Укргідрометцентр обіцяв, що якраз пік водопілля буде двадцять другого квітня, тобто завтра. І ми все-таки сподіваємось, ну, зважаючи ще й на погоду, але сподіваємось, що вже пік пройдено. Так, у нас ще спостерігаються в Києві певні підтоплення територій. Це і острови в парку Муромець, це частина гідропарку, Труханів острів, Галерна Затока, Корчувате, район Осокорків, там приватна садиба. І, але аварійних підтоплень по місту Києву не зафіксовано.
Потрібна була допомога комусь з киян, там, може, подвір'я когось залило, бо ми бачимо, що там рятувальники працюють, наприклад, на Черкащині активно, там ситуація важ, ну, гірша, скажімо так, ніж в столиці. Чи там помаранчева зона, наприклад, на Чернігівщині теж в сільській місцевості треба допомога. Чи в, в Києві, в принципі, підтоплені ті території, які були там пляжами, мовно кажучи, чи якимись парками, і не підтоплювало саме якісь приватні домоволодіння і все інше.
Ну от ми е, буквально позавчора у нас проводилися навчання. Зокрема, в навчаннях брали участь і там дуже багато служб, починаючи від ка пе Плесо, закінчуючи і Національна поліція, Де Ес Ен Ес, Де Еф Те Ге, муніципальна охорона і ще багато служб, які проводили навчання <clears throat> в разі, знову ж таки, різних критичних ситуацій і щодо там рятування потопельників або рятування людей на воді, або там якісь критичні підтоплення. Тому всі аварійні служби готові, але, знову ж таки, повертаючись до там вашого питання, ми сподіваємося, що пік пройдено. Там деякі приватні е, садиби в, в деяких районах, які я вже перерахував перед цим, там були трошки підтоплені, але на зараз рівень води спадає. Тому якби нічого критичного і аварійного, аварійних підтоплень в Києві не зафіксовано. Так, як ви казали, там дійсно просто затоплені, підтоплені деякі пляжі і деякі території, на яких кияни якраз навесні звикли почина-, розпочинати свій відпочинок. Ну, тобто відпочивати. Тобто це території, які е, біля річки.
Зрозуміло, я вам дякую за роз'яснення. Михайло Шаманов з нами був на зв'язку, речник Київської міської військової адміністрації. Не супутник це був. Я нагадаю, що в середу ввечері наполохалися і в столиці, і в області через якийсь спалах, який засвітив небо, як вдень серед ночі. Хто бачив